Із My Little Pony, це, скажімо так, серіал мого дитинства. Я починала його дивитися іще з першого сезону, здається, ще дві тисячі десятий-одинадцятий рік, коли він тільки почав виходити. Ось я підготувала вам тут три такі картиночки. Можете починати обговорювати, шукати, що з них фейк, що ні.
Офігеть, я в шоці. Я, я не знаю, ти, можливо, використовувала модельки, да? Ти...
А, насправді, да, признаюсь, я лише для конячки використала одну модельку, але все інше я малювала з нуля. Тобто фон, те, що тло малювала з нуля. То да, тут я використала, я зізнаюся. <laughs> Я коварна така.
Для конячки, для конячки використовувала одну модельку, тобто їх дві.
Па-па-па-па.
Ого!
<laughs>
Я проговорила.
А мені є сказати дві речі. У мене є дві речі, що сказати. По-перше, My Little Pony. По-друге, знову шоу, яке я, типу, якби бачив, але не дивився. Я думав, тут буде щось типу Аватара. Дякую, дівчата.
<laughs>